Привіт, тусята! Чи хотіли б ви покататись у когось на шиї? От в мене буває таке бажання, і я знаю, як вам допомогти. Подорослішай, годі бути дитиною, стань чоловіком, сядь своєму другу на шию, хай несе тебе до фінішу. А якщо ти проста, ніжна, сувора дівчина, то запам'ятай, близькість може бути різноманітною,
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Komm schlafen.
Ich will nicht.
але завжди має бути безпечною та приємною для обох. Тому перед тим, як сісти хлопцю на шию, ти маєш запитати його згоди на такий спільний екстремальний досвід. Для цього ти маєш натиснути кнопку H на клавіатурі, а на геймпаді це стрілочка вправо, саме на хрестовині. Але якщо хлопець проти і це з перчинкою, ти можеш заскочити на іншого привабливого кандидата і пройти шлях до золотої корони. Я гарантую, буде весело вам обом. А ви не зрозуміли, про що я? Я маю на увазі про Fall Guys. Адже там зробили оновлення, де ти можеш сісти комусь на шию. Прямо як в житті. Я зараз дам тобі інструкцію для веселого життя. Для пар і компанії друзів або друга. Та навіть якщо для одного. Якщо, звісно, тебе так склалось. І так, покрокова інструкція. Перше, в Epic Games прописуєш Fall Guys. Друге, знаходиш її і завантажуєш на пристрій, це по-третє. А четверте, ти просто проводиш у гарний день.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom.
А якщо в тебе немає П К або він старий, прямо як динозавр T-Rex, і в тебе телефон краще, ніж твій П К, та й плюс ще на андроїді, та я тебе вітаю, не все потрачено. Ти можеш завантажити Epic Games Store для свого телефону, і ти можеш завантажити цю гру. А якщо в тебе завалявся геймпадік, який може підключити до свого прямокутного ігрового виміру, то я тобі гарантую кайфовий час. Головне, неважливо, який в тебе геймпад. Старий, новий, простий, професійний. Тоді ти точно не зможеш стояти перед спокусою зануритися в світ Fall Guys. Підключи його І ти відчуєш, як рівень ендорфінів в твоєму організмі буде зашкалювати. І, будь ласка, постав на паузу це відео і напиши в коментарях, чи є в тебе геймпад і з ким ти любиш грати, та в які ігри ти любиш грати. Так, ну ніби все йде за планом, сценарист гарно попрацював над текстом. А, на чому я зупинився? А, да, Fall Guys. Хто ж її не знає?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А хто не знає, зараз детально розповім про цю гру і чим вона мене зацікавила. Маленька предісторія. І так, Fall Guys вийшла в Steam у дві тисячі двадцятому році платною, потім перекочувала у двадцять другому році в безкоштовний формат в Epic Games Store. Гру розробляла компанія Mediatonic, яка робила браузерні ігри. Перехід у Epic Games Store відкрив нові можливості для розвитку гри, такі як кросплатформна гра та інтеграція з іншими іграми, що входять в екосистему Epic Games. Так, а саме, про що ця гра? У Fall Guys гравці керують овальними, милими, гарними, крутими персонажами, трохи схожими на міньйонів, які беруть участь у серії безумних міні-ігор. Мета гри. Переможцем стає той, хто зможе випередити всіх суперників і першим виконати завдання. Це може бути збір найбільшої кількості предметів, найдовше утримання на платформі або виконання інших нестандартних завдань. Кожен раунд – це новий виклик, який тримає в напрузі до останньої секунди. Гра дає багато варіантів перемог, і це їй дає цікавості та особливого шарму. Ігри можуть бути індивідуальними або командними, і їх список постійно оновлюється. Тут є редактор, де ти можеш створити свій шедевр арени, якщо в тебе, звісно, є уява. І за це ти можеш отримувати великі гроші. Щоб мені так платили за мою роботу диктора. А, о, окей, я трішки відійшов від теми. Саме тут ти можеш змагатися зі своїми друзями.
Да, я понял.
Ну ти можеш і раніше ударити.
Блять, у Вована курица, Димон, курица.
А-а-а!
Блять, уй. Без, это, без негатива.
А, а, а! Без негатива.
Хуй.
<laughs> Сука. Ай-яй-яй-яй. А!
На нахуй, Вован. Ах ты живой еще, у***.
Сука!
Сука!
Ах ты, ах ты,
Я понял, я скидываю Вована, а ты скидываешь меня, блядь.
ах ты чмошник, блядь. Пошел без негатива, блядь. І ще паралельно з іншими, щоб довести, що ти майстер у проходженні цих карт.
Або відкривай для себе нові можливості гри, тестуючи карти, створені іншими учасниками. Є командні змагання, де саме ти зі своїми друзями повинен зробити цільну команду. Тут починається чоловіча або жіноча довіра та підтримка. Тільки тут у вас повинно бути гасло «Не я, а ми будемо перші». Та доводити, що саме ви гідні золотої корони. Трішки про мій телеграм-канал. Тут ти будеш знати, коли починаються мої стріми, грати зі мною та з тусятами, знаходити собі компаньйонів для ігор та просто друзів. Ще ми тут спілкуємось про ігри, фільми, аніме і просто сміємось від мемів. Також в мене є TikTok канал, де я стрімлю і показую веселі моменти зі стрімів. Приєднуйся до моєї команди і будеш разом проводити час та кайфувати з нами. Тож, я продовжу. Так а для чого корони, спитаєте ви мене? О, горить.
А здесь же есть магазин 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 есть, да? Где магазин?
Да.
А есть что-то за нормальные деньги, а не за донат?
Есть вниз, вниз листай самый.
Звісно, щоб продвигати свій прогрес та відкривати нові костюми для свого милого кругляша. Ви будете отримувати монети, за які ви можете купляти одяг, фон, малюнки та інше. Також ти можеш задонатити всю гру, щоб отримати шмякси. Шмякси – це донатна валюта, за яку ти можеш теж розраховуватися, купувати луки, задні фони, кольори, картинки тощо. Ось якраз і цим вас зацікавить ця гра. У цій грі можна втратити відчуття часу та забути про власні справи, адже ця гра супер азартна. Ти не зможеш зупинитися, якщо хочете відпочити від складних ігор і просто повеселитися. Fall Guys – це ідеальний вибір. Уяви собі, барвисте яскраве шоу, де кумедні персонажі змагаються на смішних перешкодах. Це як шоу Wipeout, але в цифровому світі. Забудь про серйозні шутери та складні ар пі джі. Fall Guys подарує море позитиву та емоцій і допоможе розслабитися після напруженого дня. Плюси цієї гри. Простота та доступність. Грати може кожен, незалежно від досвіду. Це означає, що вам не потрібні спеціальні навички чи години тренувань, щоб розпочати цю гру. Різноманітність та розвиток. Веселі міні-ігри. Кожен раунд – це нове випробування, яке змусить вас сміятися і переживати. Ця різноманітність не дасть занудьгувати. Постійна еволюція. Розробники регулярно додають нові рівні, костюми та події, щоб гра не набридла. Це гарантує, що ви завжди знайдете щось нове і цікаве. Візуальна привабливість. Яскравий візуальний стиль, кумедні персонажі, барвисті локації та динамічні ефекти, які створюють незабутню атмосферу. Гра виглядає дуже привабливо і піднімає настрій.
Соціальний аспект. Це чудова можливість провести весело час з друзями або знайти нових однодумців. І так, давайте я проведу підсумок. Сидіти на шиї – це, звісно, круто, але треба не забувати про те, що ти в грі і треба бігти до фінішу і не тільки сміятися. В грі ти зможеш відчути повноцінну конкуренцію, а іноді домінування над ближнім, бо є карти, на яких це обов'язкова умова для виграшу. Але від такої конкуренції ніхто не постраждає, адже вона віртуальна, хоч емоції від неї реалістичні. Приєднуйся до нас, де ти відчуєш себе справжньою зіркою желейних бійок. А поки ти підключаєшся до нас, я закінчую це відео. Побачимось у цій грі, а я побіг здобувати корони.
А стоп, на, нам, мы это можем пройти прям?
Да.
А, блять, я выиграю. Блять, как я забыл, как играть, блять. А как прыгать? Погодите, я все забыл. Напомните, напомните,
Я пробел.
Пробел.
напомните. А, во, оп, оп.
Два раза пробел, то он летит.
А как бежать быстро?
Как, как, как прыгать? Пробел. А, да, точно.
Как какать незаметно, блять?
<laughs> Сука.
Как бежать по-человечески? У меня ноги не ходят, по-моему.
Е, я первый прошел.
Ую. А можно поиграть нормально, где вот эта жопа горит, жопа рвется, типа вот это в финале читер и все остальное, я вот это... Ну,
Да.
Я ще до того віку.
блядь, кто тебе запрещает?
Ща.
О, это хэллоуинская карта!
О, прикольно, кстати. Дима, коханий.
Пошли.
Коханий, да, так. Прикольний. Новий
Блять.
Понесіть мені хтось, будь ласочка. Понеси, блядь, мразь ты.
Мешок с картошкой.
Ну, ты меня сбросил, пи***, блять. Теперь страдай. Ты понял?
Какие да, блядь, нахуй вертел, блядь.
Обідчиві.
Да, я обидчивая сучка.
Я даже ни разу не умер на этой карте, о господи, crazy. Блять, за мной квадробер Вован гонится.
Не. Я таки хуй не займаюсь.
Так Вова тут вообще чортяка.
<laughs> Ты квадрат.
А, нет, хуя.
Господи, за что я люблю вас?
Боже, тільки в цій грі почую, щоб я такі слова.
Я люблю вас.
Це ж надо, як грав нормальна людина.
Да. А еще Саня не умеет кон- координировать движение в игре, блять.
То есть ты о чем я прошел?
Люди голосуют.
Тихо, мы с какими-то чипами стоим на кнопке. А что надо делать?
А, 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 а. Выбивать друг друга!
Вы нахуй, блядь.
Убилась! Что? А что? А, надо выкидывать. Что? Что надо делать? Я не понимаю. Кидай этого конченого шарика! Ну, Ван, тебя пытаются сдуть! Я сдуваю тебя обратно.
Блядь!
Я тебя спас, Ван. Выдул, фух, слава богу.
А это херня с выдувкой, блядь, или их только двое, блядь.
Вон валяются, видишь кубы?
Кубики, да, видишь?
Да нет, я вижу, это не то. Там есть с ударом, есть, которая типа...
Давай, Ван, короче, сейчас, короче.
Вот это с...
Да, Ван, если будут пытаться сдуть, я буду сдувать тебя обратно в другую сторону. Вот, выдувка, давай. Сдувайте хуй. Блядь, Ван, ты почти всех выебал. Дуйте друг друга, давай.
Вован, дуй, дуй, дуй!
Дуй, дуй, дуй. Я помогаю.
Блядь! Да
Не, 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 дуй, дуй, дуй.
<laughs> Дуй, дуй, Саня, дуй!
У меня сейчас голова остановится, блядь. Вован, вы не был, блядь, дебил ты, Вован.
сука!
Блядь, у меня, блядь, пульс под, подскочил. Блядь, реально я красный, сука, пиздец. Я это делал, Вован, иди, умри. Фу, блядь.
Сдувай, Вован, дуй!
Да, блядь!
Вован!
Иди, я в это больше не играю, нихуя.
Фух. Тихо.
Не стой рядом с краем, уебана, тебя убьют.
Вован!
Дай в него гранату, Вован, он обосрется.
Хорошо, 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 все хорошо. Тихо. Надо, блядь, только обойти. Только обойти, говорю, блядь. Ебайся оба нахуй.
<laughs> Дуй нахуй.
Блядь, выкинул свой пылесос, еблан.
<laughs>
Реально. Ну все, сейчас тебя сдут. Давай толкай его, блядь, Вован.
Обнимай.
А!
Обнимай. <laughs> Вован, беги.
Беги, сучка тупая, блядь.
Вован, беги, беги! Вован, граната! Вован, оставляй гранату!
Он у него стоит, убегай.
Я не бачу, блядь, я на геймпаді граю. Сука, за мной, мразь. Тупо за мной, блядь.
Убей его. О, утащился. О, забери куб, забери куб, забери куб, дуй его. <laughs> Ты отобрал куб. Дуй, сука. Дуй, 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 дуй. Да, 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 и этого тоже. Вон, вон, давай, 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 блядь. У него бомба! Блядь.
Есть, хорошо, хорошо.
Ебать, тебя спасла сейчас уже, я тебе помиловал жизнь.
А подожди, килл на килл.
Блядь, ты бил.
Стоять!
Блядь, реально не знаю, ладно, я за на тебя. <laughs> Это хорошо.
Блядь!
Мини крылышки, еблан.
<laughs> Ебать тебя сдуло.
Я реально заебался.
А!
Ну, я готов.
Стоп, я же выбрал, блядь, еще ну... А что ты голый?
Да у меня ты тоже голый.
В смысле? Хе, прикольно.
Я мы не сможем. В смысле? А чего я не взял? Лё. Почему, блядь, я не цей? Еп. Еп. Блять. Очень понятно, блять. Блять! Есть, Дим, ты прошел?
Последним прошел.
Это хорошо. Хорош, хорош.
Мне не нравится эта карта.
Колеса прикольно справа, видишь? Колеса там, муж...
Ага.
чел с колесами. <laughs> Шинами.